З якими запитами взагалі до вас приходять жінки, ті, які вже ведуть бізнес, і ті, які ще зелені?
Коли ми опитуємо, для чого вам бізнес, то ще жінки в нас такі лідерки громад, тому що для них дуже важливо, що своїм бізнесом, своїми податками вони можуть підтримувати громаду і Україну. І це прям, ну, для мене така велика історія, яку ми розвиваємо, тому що замість того, щоб отримувати якісь соціальні виплати від держави, якщо переселенка, то людина стартує свій бізнес і навпаки платить державі. І це потужно. І я би, знаєте, що я хотіла? Я би хотіла жінкам порадити не боятися. От не боятися зробити помилку. Є така фраза, яка мені, ну, імпонує, що не страшно впасти, страшно не піднятись. Мені здається, що сьогодні Україна піднялась, і жінка точно може почати свій бізнес. Вона може спробувати, щоб потім не жалкувати. Але якщо в неї є ця мрія, то потрібно за цією мрією йти і не боятись. І якщо є якісь, знаєте, страхи, то приєднуйтесь до U&WE Hub, тому що іноді, мені здається, ми віримо в жінок більше, ніж вони в себе, але ми надихаємо і потім, знаєте, як приємно, коли вони пишуть і говорять: да, ми це зробили.